Доброго дня усім, компанія AUTOFOCUS. Маємо сьогодні нове надходження. Це є Opel Astra дві тисячі восьмого року випуску, яка має передні і задні парктроніки, яка приганялася зі скандинавських країв, тому що в неї є розеточка у, е, у, у, у ногах пасажирів, під ногами. Ось, має хороші диски, оцинкований кузов. А, що ще? Передній привід, п'ятиступінчата коробка передач, один і шість бензиновий двигун, додатково встановлено газобалонне обладнання. Задні парктроніки ви бачите, є фаркоп. Фаркоп функціонуючий, розеточка до фаркопа теж працює. А, по салону давайте вам покажу, що тут має, представляє себе салон. Передні електросклопідйомники, регулювання дзеркал. Е, далі регулювання світла, наклону світла, а також яскравості підсвітки приборної панелі. Приборна панель у нас з пробігом двісті тринадцять тисяч кілометрів, як сам автомобіль. Далі розхід, поки ми тут стоїмо з вами, піднявся до семи дев'яти літрів, хоча насправді він трошки менший. Є підігріви передніх сидінь, які функціонують. Сьогодні, в особливо холодний літній день, вони навіть рятують, ви знаєте, якось так. Отже, є кондиціонер, є клімат. І що ще? Індикація газиків. П'ятиступічна механічна коробка передач, підлокотник, який регулюється по наклону, можна хоч так наклонити, щоб ви розуміли, це вже, це вже ось таке положення по відношенню. Ну, отак, так, я думаю, комфортно буде. Ось. З логікою в німців все в порядку, тому що коли він отак наклонений, ну взагалі нема смисла, нема смисла в підлокотнику. От, руль регулюється по висоті та по вильоту, це є мультируль, можна регулювати гучність мультимедії, а також, а також. Далі що? Ми зняли чохольчик, щоб показати вам, що руль не зношений. Е, і маємо тут ще підлокотник для другого ряду пасажирів. І, в принципі, ось так все виглядає з місця водія. А придбати цю красуню можна в Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора. Придбати можна попередньо зателефонувавши за номерами, вказаними в оголошенні. А, придбати її можна за готівку, без готівку, в лізинг, за криптовалюту. Тобто і провірити навіть на вашому С Т О також це можливо. Тому не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. До нових зустрічей і всім гарного дня. А оця губка, яка тут от знизу, до вашого приїзду власник обіцявся замінити. Тому не бачу причин не приїхати, не зателефонувати і не подивитися цей автомобіль. До зустрічі, всім гарного дня!